Do you love me? Do you need me?
Ми поговоримо про те, що якщо ти власник бізнесу, то в тебе з'являється така як нова функція — спікерство. Ну, мало того, що тобі треба ще тепер в Тіктоці танцювати для того, щоб якось просувати свій бізнес, да? Танцульчики робити, то тобі треба ще спікати, спікати, тобто перед публікою виступати. Але тут є нюанс. Але тут є нюанс, це як частина твоїх обов'язків тепер. Тому що ти обличчя свого бізнесу, своєї діяльності. Ти продаєш своїм ліцом. Хочеш ти цього чи не хочеш ти цього. І от, для того, щоб продавати хорошо своїм ліцом, їбальцем, можна так назвати, а для цього треба вміти певні скіли робити. І ораторка тобі тут не поможе. А чого не поможе? Бо спікер – це лідер, спікер – це актор, а актор – це людина, яка органічно що робить? Існує на сцені, любить спілкуватися з публікою. Коли ти йдеш на нетворкінг, ти знову ж таки ти торгуєш своїм лицем. Ти продаєш себе спочатку, свої цінності, якусь ідею, свій бізнес. Ну там же товари, послуги і бла-бла-бла. Тобто ти постійно продаєш. Коли ти, наприклад, йдеш по вулиці, чому француженки виглядають гарно? От вони завше, у них немає такої історії, що вони страшні. Ні, вони виходять з хати, вони вже всі при собі. Чому? Тому що на них будуть дивитися чоловіки. І для них це важливо. І коли ти йдеш на будь-який нетворкінг, на будь-яку комунікацію з цим світом, ти вже себе продаєш. Ти йдеш по вулиці, і твоє тіло відображає твій внутрішній стан, твої емоції, твою подачу, хто ти, що ти, як це. І це зчитується підсвідомо. Розумієш? Ти вже продаєш. У мене був такий, коротше, випадок. Я, коротше, колись дуже давно записувала сторіс і розказувала, типу, як робити артикуляційну гімнастику. Ну, це щоб ти, типу, говорив чітко і класно. Це один із етапів. І, коротше, щось я їхала зі Львова до Києва. Ну, у мене там фоловерів небагато, там десь до 1000 було. І я пам'ятаю, що я заходжу в купе, я ж тоді їздила в купе, а я, ну, я їх зараз ненавиджу просто, я типу в Інтерсіті готова, тільки в Інтерсіті, та? Вот я сижу, і на мене дивиться дівчина і каже: "А я вас знаю". А я така: "А, окей, а я вас ні. А я дивилась ваші сторіс, як ви губами і тим, оцим всім рухались". Я така: "Клас, прикольно". Через 2 роки вона до мене прийшла на навчання, на воркшопчик. Тобто, ну, здавалося би, Отак відбулася і продажа. Спікерство. Да? Тобто, от про що я говорю. Про те, якщо ти власник бізнесу і ти потрапляєш в будь-яку комунікацію. В будь-яку комунікацію, я маю на увазі, це все, що стосується від самопрезентації і закінчується публічними виступами. Збоку стоять відео. Це вся комунікація. Ти маєш вміти зліпити два слова докупи про свій бізнес. Що ти робиш? Внятно і зрозуміло. І бажано так, щоб це було цікаво. Тому що ти продаєш своїм ліцом, своїм їбальцем себе, свої ідеї, свій бізнес, свої товари. Ти стоїш на нетворкінгу, знайомитися з людьми тобі некомфортно, але тобі треба якось знайомитися. Ти навіть як стоїш, як ти виглядаєш, ти вже продаєш. Хочеш ти це чи не хочеш. Але от зараз я, наприклад, продаю себе, але я записую відео, бо я це люблю. Ам-пам-пам-пам-пам. Да? І ті, кому буде це цікаво, класні люди прийдуть до мене. І це буде класно, і це буде прикольна історія. Бувають неприкольні історії, але я про це буду говорити у наступному відео. Але ти от є фаундер, експерт, ти стаєш публічним. Твої соцмережі, ти транслюєш це. От це як твої обов'язки тепер. Да, щоб про тебе знали. Чим побільше, тим то ліпше. Ну так. На жаль, істина життя сьогодні. Дякую. На цьому все.